Йдемо на пляж. Доброго дня усім. 12 липня сьогодні, субота.
Та повідомте найближчий рятувальний пункт.
Субота у нас
Позначте місце знахідки.
художка у дитини.
Підозрілого предмета 4.
Ну, то ми зразу після художки і поїхали на пляж.
Рятувальників підозрілого предмета. 5. Не торкайтеся знахідок власноруч і не дозволяйте це робити іншим.
Таке море сьогодні.
6. Не переміщуйте предмети, не намагайтеся розібрати їх, заносити у приміщення, закопувати у землю, кидати у водойми тощо.
Правила розказують.
Громадянам, які відпочивають у місцях масового відпочинку на водних об'єктах, забороняється.
Я люблю Чорноморськ.
1. Запливати.
Місцевий ресторан дуже крутий, недорого і дуже гарнесенький він. Смачно готують. Цілий рік працює. Можна прийти, коли холодно, взяти каву та й сидіти, дивитися на море. Такий гарнесенький він. Ну, ще трошки. Машина показала 36 градусів сьогодні. Жарковато. О, ну все, море. Все, ми вже розстелилися. Погода сьогодні чисто для пляжу. Людей багато. В цьому році змило море величезну кількість піска з пляжів. І в цьому році не глибоко. Якщо раніше в Чорноморську люди всі купалися коло берега, то сьогодні, в цьому році, люди розтягнуті дуже-дуже на велику територію. Можна далеченько заходити. Дивіться, яке дно. Немає оцих ракушок, які різали ноги. Пісочок такий гладенький, вода чиста. Є камінці, але камінці гладенькі.
Ну, така висота, отак змило пляж.
Клас, да? Здорова така.
60 гривень коштує оця пахлава. Я її дуже люблю. Оце море і пахлава. Це невід'ємні речі. Кожен раз приходиш, кожен раз купляєш. О, яку горку нам зробили тут. Сама б каталася. Трошечки з'їхали оці споруди. В прошлому році їх ставили, вони були 20 метрів до води.
Клас, да?
Ну, отам ми взяли парасольку, два лежака. Це 400 гривень на день. Бачите, оцих ступенек не було. Це все було пісок. Все було пісок. Отакі були шторми взимку. Отак вони зробили, дивіться. Поставили оці зонти. Не дуже дорого, виходить 400 гривень за два лежака та парасольку та столик.